Продаються колеса R16 на Volkswagen, зняті з Passat. Passat пригнаний з Германії на 16 дисках. Вирішили купити, перейти на 17 диски, купили диски, купили собі гуму. А ця на продаж. Значить, що за гума? Barum Polaris 5 і Barum Polaris 3. Polaris 3 17 рік, Polaris 5 21 рік, 28 тиждень, 21 рік. Отут десь написано. От, 28 тиждень, 21 рік. Ну, я там на фотографії прикладу. Тут 6,5 мм йде протектор. На ці 4 мм протектор. Ну, ця буде дешевше, звісно. Ну, комплектом все продається, але на цю, як складати будемо ціну, це син продає, він складе ціну, то зрозуміло, що 17 рік її там більше ізнос, і Polaris 3 вона піде не дуже дорого. Ну, а ця там, ну, не так як нова, ну, зрозуміло, що якийсь сезон вже відходила, мабуть. Ось, мабуть, в 22-му році чи в 21-му. Ну, ще дуже гарний протектор, то піде ціна, звичайно, трохи більше. Ну, але продається все комплектом 4 на 4 дисках оригінальних Volkswagen. Вот така гума. 205 55 R16. Barum Polaris 5, Polaris 3. Фото прикладу.